Додавання тегів в учбових матеріалах. Після того, як були створені lesson tags, тобто ми впевнені, що в цій частинці у нас є створені lesson tags під ті рівні, з якими ми працюємо, нам потрібно зайти в учбові матеріали. Заходимо сюди, і ось тут маємо знайти той курс, до якого ми хочемо додавати теги. Це може бути або Speaking Course, Speaking 2022 і комплексний 2022. Це ті курси, які ми працюємо зараз активно. Тому ми заходимо в комплексний, і, як я показувала на прикладі А1.1, тому зайдемо зараз в Notes A1.1 і покажу, як додавати теги. Тут вже є створені навчальні матеріали, поділені на блоки, lesson и, self-study, і є проставлені теги, тому на прикладі їх покажу, як їх додавати. Ми бачимо, що в нас є self-study і lesson. Звертаю увагу, що тегування відбувається тільки по lesson, тому що учні можуть переносити лише lesson и, а не self-study. От, і відповідно потрібно зайти. Ми зайшли знову-таки рівень A1.1 Notes by Green Country, і ось тут у нас будуть підтягуватися всі теги, які ми додали і проставили рівень A1.1. Тобто тут будуть всі-всі ці тегування. Наприклад, ось ми бачимо 8.1, це теж тому, що у нас це рівень A1. А1. Комплексного курсу 8.1 це розмовного курсу, це один і той же рівень, тому ми бачимо тут ці тегування. Тому я заходжу сюди і бачу, що у мене там Lesson 1, це Free Time Activities, додаю його сюди, і там Present Simple. Обираю, і вони додаються відразу сюди. Тобто тут може бути декілька тегів. Я відразу видаляю, тому що я щось ламаю, от, тому що показую тільки приклад. І ми так робимо по кожному прикладу, по кожному lesson у, тобто заходимо в lesson і проставляємо, обираємо теги. Наголошу, що це ті теги, які ми з вами попередньо додали в розділ Lesson Tags. Тобто ми їх тут обираємо, ну, давайте умовно я тут ще оберу, тобто може бути один тег, може бути два теги, може бути три теги, але не менше одного. Тобто на кожному lesson і має бути якийсь тег. Далі і клікаємо кнопку «Зберегти». Я не натискаю, тому що тут пододавала. І, відповідно, теги збережуться, і учням будуть підтягувати ці lesson и для перенесення з курсу на курс. Тобто заходимо в учбові матеріали, знаходимо або комплексний 2022, або Speaking 2022, Шукаємо там рівень, який нам потрібен. Умовно, ось у нас є speaking, ми заходимо сюди, і в нас тут є теги, знову таки вже додані, але якщо ми хочемо щось додати, ми створили в розділі Lesson Text і тут собі обираємо той тег, який хочемо додати до якогось уроку. Клікаємо кнопку «Зберегти» і, відповідно, будуть матеріали для учня доступні для перенесення.